Почала дозрівати малина. Це сорт Феномен. Росте високим, 2 метра. Ну, якщо оцю гілочку розправить взагалі, то яка по горизонтальній шпалері у нас лежить аж отсюда ось, то тут більше 2 метрів, мабуть, 2,5 буде. Отака краса. Гарна загрузка у цього сорта. Дуже гарний врожай, великий. Дивіться, стільки ягідок на китицях висить, на гілочках. І ці гілочки по всій шпалері. Йдуть, зроблена в нас шпалера. Ми на шпалері полюбляємо вирощувати малину, це дуже практично. Місця не займає багато. Їй освітлення сюди добре підходить. І вона по всьому периметру, справа, зліва, зверху донизу, вон, аж донизу висять у нас китиці кругом. Такий сорт Феномен. Дуже ми його полюбляємо. Один із найкращих у нас на участку. На ділянці нашій оце Феномен, Old Gold, Міраж з 90-х років, жовтий гігант. Жовтий гігант обожнюємо теж із-за смакових якостей. Великі дуже плоди, врожай шикарно. Так що в цьому році все гарне, яблук повно. Дерева всі обліплені яблуками. Ну а сьогодні я про малинку хотів оце поділитися з вами, друзі. Сорти як вибираєте, то орієнтуйтесь на те, що люди підказують. Теж ремонтантна малина тут ось ми бачимо. У нас залишаємо ми потрошку її. Та не потрошку, тут ось на ділянці її то вирізати можна і на осінь гарний. Це сорт Вікінайт.
Теж дуже гарно вона плодоносить і росте без проблем. У нас тут такий суглинок на ділянці, то не дуже. Якби може і росло б, але так піддобрюємо все, що можна із переробки продуктів, все викидаємо сюди. Це сорт у нас бриліантова. Довго щось він приживається, так теж щось не пішов зразу. Ну, це вже ось так перший рік він розрісся, трошки дав врожай. А тут міраж. Міраж теж ранній сорт. І його повно. Теж зав'язується, він не дуже великий росте, як феномен. Такий ось мені по груди десь виходить метр 20. Гарно розростається, вже пагони на наступний рік великі повиганяли. Ну і повертаємось ми до феномена, ще один раз на нього гляну. Завтра зранку дружина обірве ягідки в овсяночку. Зранку полюбляємо додати що-небудь з ягід, жимолость дуже гарно вродила в цьому році, вже закінчується, а їй на зміну ось і малина готова. Отак, друзі, сорт Феномен.